Вітаю, любі друзі! Hello, my dear friends! Запрошую вас прогулятися садочком, подивитися на квіточки. Це у нас Sympathy, продовжує квітнути. Бачите, вона така ем, великоквіткова троянда. І ну, вже вона місяць квітне. Ось такі міні гарні трояндочки. Так, і тут з цієї сторони у нас троянда рожевий лід, Pink Ice. Ось вона, бачите, так складена в букети. Це третій рік після посадки. Квітка пречудова, гарна, вона така наповнена. Ось така білорожева, дуже гарна квітка, мені подобається. Якщо ви побачите такий сорт, я вам раджу купити, тому що вона дійсно гарна. Зимує дуже добре. Ну, ось зараз вона вже починає відцвітати. А так вона дуже гарна. Це в мене Pierre de Ronsard, ну, королева мого саду. Одна з королев. Також вона ось тут починає відцвітати, а деякі квітки починають розпускатися. Ага, ну це справжнє дерево. Древовидна троянда. П'єр де Ронсар, я вже багато разів її знімала, розповідала, але не хочу повторюватися. Ось така вона. Це вже, бачите, відцвіли квітки, їх потрібно зрізати. Я е, тільки вчора її зрізала, <laughs> обрізала вже, ось, бачите, ці вигорівші квітки потрібно зрізати. І тут на ній ще багато пуп'яночків. Ось так виглядає. Таке, навіть не знаю сказати, троянда, <laughs> таке, такий кущ здоровий. М? Така гігантська троянда, гігантський кущ. Ось я зараз підійду подалі, і ви можете подивитися, як вона наросла. П'єр де Ронсар. Мені потрібно було її засняти трішечки раніше, але я е, запізнилася, була зайнята. Ось така троянда в мене. Дуже її люблю. І на ній багато-багато пуп'янків. Так що вона буде нас радувати. Так, і це в мене вже також відцвітає хендель. Ну, тут вже багато відцвівших бутонів. Також дуже гарний сорт. Я вже про неї там зняла відео, я пізніше Викладу, зможете побачити. Ну, бачите, ось така троянда, справжнє дерево. Я її обрізала і тут дивіться, ось так. Ой, це під трояндою. Я тут стою, трішечки зігнулася і ось тут багато-багато квіточок. Взагалі, Pierre de Ronsard — це унікальний сорт. Вона така квітка дуже е, крупна, гарно вона тримає е, дощ, вітер. Ось, дивіться, це справжнє дерево. О. Ой, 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 ой. А, мені дуже подобається Pierre de Ronsard. Так. Ну, в цій половині саду в мене ось так. Так, це у нас тут вже йдуть, просто тут квітів немає. Це в мене е, мій Black Swan, чорний лебедь, бук. Бук лісовий чорний лебедь. Black Swan. І дійсно, знаєте, така форма в нього, ну, наче лебедь, так, ось ось шия, <laughs> немов шия лебедина. Black Swan. Чорний такий лист. Зараз він влітку геть такий, ну, темний, темний, немов чорний. Ем, навесні він був такий світліший, зараз він потемнів. Так, і тут у мене мій в'яз шершавий, мій улюблений. Так, ялівець. Тут такі туї. Ну, я хочу показати вам цю троянду, да? Як вона квітне, і вона продовжує квітнути. Ну, будемо за нею спостерігати. Pierre de Ronsard. Це в мене другий кущик. Pink ice, рожевий лід. Це яка вона. Ну, дуже гарна квіточка. Дуже-дуже гарна, тому я вам раджу. Раджу її прикупити, якщо у вас її немає. От мені вона подобається.